Два модульні будиночки для тих, хто втратив домівки та обрав нашу коростенську громаду як місце тимчасового проживання, були доставлені до Коростеня та встановлені в селі Грозине. За словами виконавчого директора громадської організації «Промінь любові» Олександра Седляра, а саме вони будуть опікуватись людьми, що там будуть жити, та будинками, вже визначені родини, які незабаром туди заїдуть.
Будиночки надані українською місією «Спасемо Україну» для громадської організації «Промінь любові» для встановлення в міськ-, в Коростенській міській територіальній громаді. Е, тут будуть проживати сім'ї, які втікли від війни, внутрішньо переміщені особи, мами з дітками,
Взагалі, е, наскільки людей розрахований будиночок? Дивились? Що
п'ять осіб. Мама і четверо дітей, або мама, тато і четверо, і троє дітей. Хотілося б подякувати Раді керівників міста за фінансову допомогу саме для доставки цих будиночків до нашої територіальної громади, до центру, яким опікується громадська організація «Промінь любові».
У будиночку є все необхідне для комфортного проживання. Обладнані кухня, кімната та санвузол з усім необхідним. Є холодильник, пральна машина, кондиціонер. Як то кажуть, є все – від постільної білизни і до виделки, аби можна було одразу там оселитися. Фахівці говорять, після встановлення будинок потрібно буде підключити до існуючих мереж. Є виводи на електро- та водопостачання і каналізацію, і можна заселятися. Хто буде новоселами та як вони облаштуються, ми обов'язково розкажемо в наших сюжетах. А поки що дякуємо всім, хто допомагає. Тільки разом ми зможемо відбудувати Україну.